Генератор в колесі, шиманівський, ролерні гальма, голландський Batavus по дуже хорошій ціні. У нього акційна ціна шість тисяч дев'ятсот. Дивіться, сидіння червоне, нагадує мені салон Porsche Cayenne старого. Рама занижена, алюмінієва, двадцять восьмі колеса. Позаду Nexus три планетарна втулка з ролерним гальмом. Є також замок на заднє колесо. Багажник алюмінієвий, повнорозмірні крила, нічого не хляпає, захист ланцюжка, комфортні педалька, а підніжка яка центральна. Такі, з такої велосипед вже взагалі не впаде. Ще такий замочок на, на кермо є, можна його вмикати, і стає дуже туго крутитися. Для чого воно, я сам не знаю, але для чогось придумали. Хто знає, напишіть, як його використовувати. Мага-, знаходиться він в місті Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Тут є багато нідерландських велосипедів, приїжджайте, щось оберете.